Цілих 700 людей, а може навіть більше, приїхало у Вашингтон, які адвокатують, ходять до своїх представників і говорять про Україну.
Це багато добре навчених людей, які йдуть в Конгрес і які мають тільки чотири основні тези, пов'язані з Україною. Це те, що найбільше зараз потрібно Україні. І вони всі 700 говорять одне й те саме. 2 дні в Конгресі. Це дуже круто. Ой,
То я втомилась трошки вже мене.
як це добре, я зараз поставлю сумку.
Ми робимо такий піт-стоп невеличкий.
О, це
Ходили і говорили в Конгресі, що дуже багато українців, дуже багато українських прапорів. Щоб ця адвокація працювала вдовгу, вона має бути постійною.
Ви не можете очікувати великих результатів одразу, але ви можете поступово, роками, сезонами впливати на думку конгресменів. Ви можете змінювати їхнє уявлення про Україну, ви можете змінювати його уявлення про цінність українського питання. Багато делегацій везуть і несуть в ці офіси, в кабінети, наприклад, малюнки українських дітей, які показують, як вони бачать війну.
Тому це дуже знаково робити те, щоб робити, і доносити конгресменам людську сторону цієї війни, бо насправді це так і є. Вітряно у Вашингтоні, і ми біжимо пити каву, їсти, можливо, тістечко. А ну, білочка, ти думаєш, вона адвокатує за щось?
Я переконана.
So, ми маємо таке. І ми... Рукавичка? А що там було? Про що?
Добрий день.
Про рукавичку. Вітаю, студія, але в мене інша сторона робоча, чекай. Треба. О! Вашингтон, Вашингтон, Нью-Йорк.
Нью-Йорк присутні.
Нью-Йорк тут, Вашингтон тут. Присутній також пан Конгрес. Пан Конгрес, будь ласка. І що ми робимо? Ми у Вашингтоні на Ukraine Action Summit, який збирає американців і не тільки американців, але й українців, всіх, хто підтримують Україну, на саміт адвокації дій. В рамках цього саміту в делегації відбуваються зустрічі. Вони отак, як ми з пані Анною, ходять по Вашингтону. Вони ходять по цих усіх поважних будівлях, оцих, наприклад, оця. І тут по вулиці ще там є дуже багато, і ота основна.
А ще покажи, будь ласка, яка гарна осінь у Вашингтоні між тим.
Між тим ми показуємо, яка дуже важна, дуже гарна осінь у Вашингтоні. Але ось оці прекрасні всі люди ходять для того, аби адвокатувати питання України, аби про Україну не забували. І як мені сьогодні всі люди говорили, що є дуже багато питань, які потрібно обговорювати з своїми представниками в Конгресі, що, власне, ці люди і роблять. Ми займаємося media coverage, тобто ми відповідальні за те, аби якомога більше медіа прийшли на саміт, говорили про саміт, правильно?
І якомога більше людей дізналось про це.
Що теж немало важливо.
Угу.
Так, немало важливо. Ось ми посередині.
Але й не багато.
Найважливіше в цій всій ситуації, я тобі скажу, пані Анна, мати золоту серединку.
Тому що якщо людина не має, і людина, саміт, whatever, типу хто, якщо вони не мають золотої серединки, це дуже погано. Тут є теж люди, які теж на саміт ходять, але вони... Чому ми знаємо, що вони на саміт? Бо у них є теж бейджі, як і в нас.
У мене якраз є мій я покажу.
Ось, в Анни є бейдж. О.
Бачите? Будь ласка, ось цей червоний колір означає, що я full summit.
Yeah.
Це означає, що я тут присутня і на конференції, і на експо, і на адвокації.
Так. Тому що у нас саміт передбачав не тільки зустрічі в Конгресі, а саміт також передбачав і конференцію, правильно, яка тривала 2 дні. Конференція, яка тривала 2 дні, включала різні питання, які стосувалися розвитку бізнесу, впливу українського бізнесу на американську економіку.
Я можу додати, що саме на саміті вперше відбулася велика презентація великого research у, якого раніше не було, щодо того, як український бізнес вплинув на американські бюджети і взагалі на Америку. І ми зовсім скоро опублікуємо дані і цифри, які, я сподіваюся, вразять багатьох українців і американців, і вони зрозуміють, яку цінність несуть українці не тільки в себе вдома, а й в Америці також.
Тому що український бізнес насправді є в Америці, багато працює, багато робить. Це ж про це правильно конференція була. Панель.
Ні-ні, щось там вроді інакше було. <laughs> Так.
Окей. Виріжемо, це виріжемо. Стукання ви можете чути моїх туфлів, які я взуваю раз в ніколи, і оце, будь ласка, стається в рамках цих всіх самітів і важливих подій, тому що працює дрес-код, і не можна ходити у sport shoes. Вони дуже всі сваряться, якщо ви вдіваєте кросівки. Ось, а ми хочемо зараз піти вам показати ще красиву осінь у Вашингтоні. Всі люди наші, хто приїхав на саміт у Вашингтон, постять у своїх соціальних мережах фото про те, який гарний Вашингтон. Справді так, листя ще не опало, воно таке жовте, красиве. Ой, я можу зараз трошки розвернути камеру і показати. Будь ласка. Осінь у Вашингтоні, Анна.
Анна у Вашингтоні теж.
Осінь у Вашингтоні, Анна у Вашингтоні. А там трошки далі Капітолій.
А ти про білочку розповіла теж, що білочки тут гарні.
Капітолій. А, ну, білочка, ти думаєш, вона адвокатує за щось?
Я переконана.
So, ми маємо таке. Ми якраз про саміт, до речі, говорили в нашому попередньому відео, де ми говорили про те, як потрібно адвокатувати питання України, як потрібно спілкуватися з американцями, і не тільки з американцями, але з усіма дуже важливими людьми про Україну. Чому важливо по-іншому говорити, аніж Говорити з українцями тощо. Ми про це говорили попередній раз і вирішили, що зараз є момент і час записати це прекрасне відео, де вам розказати про те, що цілих 700 людей, а може навіть більше, приїхало у Вашингтон. Люди, волонтери, по-волонтерськи приїхали. Можна сказати по-волонтерськи, правильно? Люди по-волонтерськи приїхали за свої кошти, живуть тут у Вашингтоні. Ну, просто неймовірно. Неймовірно, ми вдячні цим всім людям, які адвокатують, ходять до своїх представників і говорять про Україну, нагадують їм, що немаловажливо, про те, що в Україні ще досі війна, бо багато людей є таких, які це не розуміють. Анно, ваші враження. В Анни, у мене просто вже дуже, це вже якийсь там, не знаю, 148-й саміт, я вже насправді тільки 7 було. Ось, і тому я можу говорити про цей саміт вічно. Але от, Анно, будь ласка, розкажи свої враження про саміт.
Так, що вам розповісти про саміт? Це мій другий саміт. Цього саміту, як я вже казала в минулому інтерв'ю, я залучена як комунікаційна координаторка. І я займаюсь і медіа, і спонсорами, і делегатами. Фактично, ну це більше до наших делегатів, але фактично всі меседжі і повідомлення, які приходять для нашої делегації, це все пишу я і команда, звісно, яка допомагає. А що мені подобається, оскільки я була минулої весни на саміті, і зараз я бачу різницю, я бачу, як сильно саміт виріс, я бачу, наскільки професійно навчають людей, бо у саміта велика навчальна функція.
Так.
Я бачу, як людей навчають, вони не йдуть в конгрес просто так. Це не те, що їх просто зібрали у Вашингтоні і сказали, ну, ідіть і поспілкуйтесь зі своїми представниками. Їх навчають перед цим. Я скажу більше, крім є тренінг день, де я вже <laughs> цей американізм є.
Ой, Боже, словник ви...
<laughs> Вже забула, як це буде. От.
У мене була просто така викладачка, пані Олександра Сербенська, много еліт їй, яка била по парті рукою, тако, коли хтось сказав, це американізм.
Я розумію, чому.
Ліричний від...
Крім цього, до саміту місяць, можливо, навіть більше, делегати навчаються онлайн, їм проводять тренінги онлайн, їм розповідають, як саме треба це робити. І вже коли вони приїжджають сюди в DC, їх збирають, роблять один великий тренінг, потім декілька по групам, по їхнім штатам, по делегаціям. Тобто це навчання. Вони не йдуть туди просто зі своїми, кожен зі своїм меседжем. Вони всі знають, як вдягатись, що казати, як себе поводити, які основні тези вони мають принести до свого конгресмена.
І це дуже важливо, тому що можна сказати, що це класно, що просто багато людей йдуть в Конгрес говорити про Україну. Але це не просто багато людей, це багато добре навчених людей, які йдуть в Конгрес і які мають тільки чотири основні тези, пов'язані з Україною. Це те, що найбільше зараз потрібно Україні. І вони всі, всі 700 говорять одне й те саме. 2 дні в Конгресі. Це дуже круто.
Саміт ще також передбачає нетворкінг, де люди можуть поговорити, поспілкуватися, познайомитися. Дуже класно, що це виходить сьомий саміт, і люди не одні й ті самі, і це нові люди, багато нових людей приїхало, і це, типу, ще крутіше, ще красніше, то що про цю саміт і про цю адвокацію багато дуже людей знають. Ось, і сьогодні вже стартували ці дні адвокаційні, де вони, люди, адвокати України, ходять в Конгресі, зустрічаються зі своїми представниками. А перед у нас є традиція вже дуже давно, коли всі люди, які приїжджають, фотографуються на сходах в Конгресі. І ось отам зранку була фотографія. Але потім я там домонтую, покажу фото, яке було.
Будь ласка, знайдіть нас з Уляною там.
Family фото.
Ми там є.
Так, ми там є. Я взагалі, враховуючи, що це вже мій, не знаю, 148-й саміт, це був перший саміт, де я нарешті прийшла на цю family фото, тому що я постійно забуваю.
Ну, я була дуже схвильована щодо цього фото, тому я така, ну, треба йти, ну, треба йти. Хоча це зазвичай дуже, дуже рано, бо всі мають встигнути далі на зустрічі, але насправді така класна атмосфера була, коли всі збирались, і крім того, що була дуже гарна атмосфера, ви ж розумієте, що це таке дуже відповідальне місце, де багато охорони, де багато людей, які перевіряють, хто як себе поводить. І я насправді дуже пишалась нашою делегацією, яка всі 700 поводили себе дуже добре. І ви ж розумієте, що вся ця охорона тут, вона бачить, з якими ми прапорами прийшли, яка на нас символіка. І вони асоціюють цю поведінку одразу з Україною. І мені було надзвичайно приємно спостерігати за тим, наскільки всі себе чемно поводили, і наскільки всі з гарним настроєм і з хорошою енергією прийшли на цю фотографію. Десь ось тут.
Ось там, посунься, бо в тебе на голові Капітолій.
<laughs> Ми в різні боки.
Десь отут була фотографія. Я втомилась трошки вже мене.
Як це добре, я зараз поставлю сумку.
Ми робимо такий піт-стоп невеличкий, забрати наші речі.
О, це просто супер.
І це, я думаю, що по звуку мало би вийти добре через те, що не було багато інтершуму, так як було в Нью-Йорку, ніхто не грав тут ніякі музики. Тому я думаю, що без петлі ми чудово впоралися зі звуком.
Угу.
Можливо, ми щось не обговорили, їм треба обговорити. Тільки дивись, у тебе над головою конгрес.
На голові він таким куполом у тебе.
Отак, все, нема вже.
Угу. Але все ж таки я вирішила порушити все, не знайшла петлю і будемо говорити в петлю. Ми говорили ще про те, що саміт триває, і важливо саме результати цього саміту. Поки ми не можемо сказати ні результат ніяких зустрічей, бо ми поки не знаємо, бо наші делегати зараз на зустрічах. Але якими були результати минулого разу, ти пам'ятаєш?
Сказала те, що я сказала тільки що. <laughs> Вкрала. Вона, значить, була така ситуація. Я без звуку проговорила цю тезу щойно. Людина сказала: о, вибач, вибач, зараз буде мікрофон. І взяла і повторила все, що я хотіла вам сказати. Як це розуміти?
Списала, ага. Типу, багато хто каже, що ця адвокація, вона ні до чого може не привести, для чого взагалі, і всяке таке, там меседжі не змінюються, а ми про одне й те саме говоримо. То, ну, типу, яких результатів можна чекати від цих всіх зустрічей, як ти думаєш?
Це дуже хороше питання, і я думаю, це нормально, що його зазвичай ставлять і підіймають. Для мене ця робота, вона і в Україні так само працює. Для мене ця робота з депутатами, конгресменами, сенаторами, вона довгострокова. Ви не можете очікувати великих результатів одразу, але ви можете поступово, роками, сезонами впливати на думку конгресменів. Ви можете змінювати їхнє уявлення про Україну, ви можете змінювати його уявлення про цінність українського питання в його громаді, ком'юніті і серед його потенційних виборців або серед людей, які можуть вплинути на думку цих виборців. Тому чим більше нам вдасться залучити конгресменів до підтримки України, тим буде краще. Саме тому ми демонструємо якісь хороші цифри, які показують, наскільки українці добре впливають на ті чи інші штати, наскільки важливо їх підтримувати, наскільки безпека України – це не тільки безпека України, а й всього світу, наскільки важливо повертати українських дітей, наскільки важливо давати серйозну відповідь на те, що відбувається в Україні, бо зараз це відбувається з Україною, завтра це буде відбуватись де завгодно. Якщо зараз це не зупинити так, як ми просимо, якось більш впевнено. Тому щодо результатів, мені здається, ми побачимо їх з часом, але я переконана, що це дуже хороша історія впливати так на думку людей, які потім будуть ухвалювати рішення щодо України.
Я просто дуже, я теж такою англійською сказала. Адвокація має працювати вдовго. І спочатку, коли ми, типу, прийшли наші перші саміти, і ми бачили оці Товпи людей, які просто натовпи людей, які ходили тут по Вашингтону і багато адвокатували, вони просто там ходили і говорили, і їх було дуже багато. І я пам'ятаю, вже якийсь один із наступних самітів всі ходили і говорили в Конгресі, що дуже багато українців, дуже багато українських прапорів. І саме так має бути насправді, тому що, щоб ця адвокація працювала вдовгу, вона має бути постійною. І те, що нам може здаватися, що це все одне й те саме, що ми робимо одне й те саме, воно насправді таким не є. І потім воно дасть плоди, мені здається, вже, там, не знаю, через роки, коли лобі українське буде дуже сильне тут у Вашингтоні, і коли нам не треба буде там, не знаю, елементарні речі людям пояснювати, а коли вони вже будуть знати через те, що для цього попрацювали ми тут, то через деяких, чи не знаю, там 10, 5, 20 років, whatever, скільки, люди, які прийдуть тоді на адвокацію, їм буде простіше, тому що ми тут уже зробили свою роботу. Знову ж таки, ми робили media outreach, ми намагалися розповідати історії людей, які приїхали на адвокацію в медіа. Ми зробили роботу, чекаємо теж результатів, багато робили і ефірів в різні телебачення, тому на різні телеканали, тому надіємося, що воно теж буде мати результат.
Хотіла додати ще щодо цього питання і думки, чому це важливо. Бо делегати, які були з перших самітів, вони ділились враженнями, розповідали, що були представники Конгресу, які казали, що вони і не проти підтримати Україну, але вони не знали, що це цікавить їхніх виборців чи людей, які проживають якраз в їхньому окрузі.
Так.
І вони казали, ну, добре, але ми вперше чуємо про те, що це питання має для вас якесь значення. Я подумаю, я зрозумів, я буду вас чути. І чи це є результат, це вже чудовий результат. Другий момент, який я ще хотіла розповісти, я переконана, що ми його анонсуємо пізніше, але оскільки інтерв'ю вийде пізніше, то можна розповідати. Це якийсь емоційний зв'язок американської влади з Україною, тому що багато делегацій везуть і несуть в ці офіси, в кабінети, наприклад, малюнки українських дітей, які показують, як вони бачать війну, або малюнки українських дітей, які просять повернути з Росії таких самих дітей, яких Росія викрала. І я думаю, що так, для них ця війна стає більш реальною. Вони розуміють, що це ось тут, ось діти, вони реально живуть в війні, і ви можете це вирішити, ви можете на це вплинути. Ось тому.
І оце, до речі, історія з дітьми. Я на одному із самітів я познайомилася з мамами американських добровольців, які загинули на війні в Україні. Я про це вже дуже багато говорю. Мені інколи здається, що це якась частина мого життя насправді, але я не можу по-іншому. І я вчора зустрічалася з однією із мамами, і вона мені якраз говорила, що вона йде до свого конгресмена нести меседж, що ось Коли її син загинув, вона 5 днів не знала про те, яка доля взагалі її дитини, де він саме є. І оце нерозуміння і незнання того, де її дитина, це найгірше, що може бути. І тому вона намагається такою через своє сприйняття історії, наприклад, викрадених українських дітей, і те, що дуже багато мам в Україні переживають таку саму біду, по суті, бо вони не знають, де їхня дитина. Карла, це мама цього американця, говорила, що вона от хоче через своє сприйняття цієї історії донести своєму конгресмену історію про вкрадених українських дітей, що є дуже знаково, тому що, от, наприклад, ми вчора говорили, і Карла розповідає, що, наприклад, у нас є дані про 20 тисяч вкрадених українських дітей Росією, і це просто офіційні дані. Насправді цифри просто можуть бути феноменально більші, але ми вчора говорили і поєднували це, як, ну, Карла каже, що вона живе в містечку, яке має населення 15 тисяч, а трошки біля неї є містечко, яке має 20 тисяч. І це всі ці, виходить, люди просто не, ну, їх нема. Так вона порівнює це з містечком, і вона каже, я от піду до свого конгресмена і будемо казати, ви уявляєте, що от, типу, цілого міста нема. Доносити з конгресменам людську сторону цієї війни, бо насправді це так і є. Дуже вітряно стало у Вашингтоні. Ми вже йдемо пити каву, бо минулого разу ми йшли їсти.
Якесь гарне місце.
Рукавички в нас є, вітряно у Вашингтоні, і ми біжимо пити каву, їсти, можливо, тістечко. Так, все. Якщо вам цікаві такі формати відео, Анна вже почала ритися в своїй сумці.
Я просто не розумію, що це взагалі таке тут. <laughs>
Ноутбук твій. Якщо вам цікаві такі формати відео, дайте нам знати в коментарях або що. Дякую. Пока.
Ну,